Всім доброго ранку. Так, ми знов приступаємо до своїх гарбузів. Приїхали молотити у берег. Тут як молотили пшеницю, то вони ще тільки починали зав'язуватися. Вони змерзли були, то ми думали, що тут зовсім нічого не буде, але якісь м'ячики та є. Так, чиясь собака тут бігає, нічия. В селі в нас нема такої. Або хтось уже знов вивіз, або, може, через кладку перейшла сюди. Тут трошки вони зеленковаті, але нема куди чекати, бо ми тут хочемо пшеничку посіяти. Нам пишуть, чому ми сіємо там одну сою чи одні гарбузи. Ні, ми сіємо всього потрошки. І ячмінь, і пшеничку, і сою, ну і гарбузи.
Проворна. Не дає, каже, що її гарбузи. Не слухає. Ми теж в молодості нароблялися, не слухали, а тепер здоров'я нема. Так, змолотили. У нас тут 9 сотих, маленький кусочок. Намолотили три мішки. Ну, скільки є. Думали, що зовсім нічого не буде.
Короче, блядь, якщо чисте насіння, то до 400 кг можна сухого сушити. Спокійно. Насипав?
Тільки там не
Я ось що на крайній.
Угу. Крайній оте після малого. Там насіння.
Так, приїхали ми вже до Анжели. Тут теж маленький кусочок, невеличкий городик. Трошки з горба, косогір трошки та й котилися. Попробувала я вкидати, еге, тяжко. Так, від гори.
Так, трошки покидала, трошки поїздила, трошки гарбузи попідкидала. Ну, їздити саме легше. Якщо тільки небагато, ну якщо все время, то теж шия болить. Всю дорогу назад дивитися. Так, їдемо мити вже ці.
Всім доброго дня. Насамперед хочу подякувати, що ви всі переживаєте так, хвилюєтеся. Бабуся не випускала кілька днів відео, і вже ви заскучали. Ну, а ми не знімали, було, що каже бабуся, боже, стільки контенту, але не знімали, не розказували, бо не хотілося, не було настрою, якщо чесно, геть і говорити, а знімати YouTube тим більше не пропустить, бо в нас трішки трапилося ЧП в господарстві, але ну то що, хто не тримає, той не втрачає. Ну, то ми все пережили, перебороли, як то кажуть, переварилися в цьому котлі, зато тепер я маю живу останні дні чи по годинах. Все строго по годинах. І ось думала, піду виберу ще відеречко помідорів, але діти кличуть. Біжимо, біжимо, бо вже кричать, хотять їсти. Ходімте, будемо дивитися, що в нас є.
Вам досить? Ага, ви вже мене чекаєте? Я вже тут спиною витерла. Місто в мене тут є. Ось такий фартушок, бо обслинюють, треба передіватися 5 разів на день. Зараз, хто перший? Хто перший?
Хто проголодався?
Хто перший? Ось маю таку заботу. На жаль, не змогли врятувати їхню маму, але маю таких три подарочка. Тепер чують мій голос і замість мами реагують. Вже почула, я заговорила, і вони вже ось не мають терпіння. Чекайте. Він самий малий і самий нетерплячий. Да, зараз. Зараз малиха нап'ється. Да.
Це в нас Льошка, сама більша. Боже, не вспіває, так проголодалася. Вставала Наташа через 2 години і ночою, і днем.
Да?
Все, наїлася.
Опана. Давай, давай, пішов. давай,
Зараз вже через 3 години.
Ось такий красунчик, не кусайся. На, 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 не балуйся, на.
Спішить, спішить.
На, ось ж диви, ось, ось.
Спішить.
Отак, отак, все, сади попку. Отак.
Оце така в Наташі робота. Помагає сушити зернята, треба бігти до сушки на переміну з Ігорем, бо теж ж не виконаєш. Своїми посушили, то нас попросили, щоб ми ще людям посушили. Так що бігаєш і зернята сушити, і поросяток кормити. Нема коли їй вгору глянути. Ой, Боже мій. Оце що все, що ми могли врятувати, а мамку не врятували, не могла опороситися. Прийшлось дорізати.
Ось, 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 ось. Ти ж тільки що їв. А, ти дівка, добавки. Вона за перший раз не наїдається, погуляє, тоді просить добавки. Зараз. Ага, такий красунчик. Ой, ти такий красунчик. Іди, іди добавку доїдай, іди добавку. По другому кругу, да? Давай, не доїла. Ой, не доїла, да. Не А ти куди вилазиш? Все, вже балуєшся. Да? Балуєшся. Балуєшся. Ой, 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 залізай, я вас скоро не підніму, на. Даш доїдати? Треба вже вам сюди мисочку якусь вішати, да?
Ой, Боже.
Ну, це реальні условия, як б'ються за свиноматки, да? Хто не доїв?
А, Льошка, як завжди.
Да вона самий проглот.
Біленька Льошка, рабенькі кабанчики.
Не кусай їх. Не кусай їх. Іди сюди, іди, ось, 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 іди сюди. Іди, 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 доїдай. <laughs> Вона не дасть нікому. Ні, вже, да? Наїлися?
Наїлись, вже втихомирилися.
Вже наїлися? Га.
Так, поросяток накормили. Прийшла Наташа позбирати помідорки. Ще трошки є. І зелененькі є, і стигленькі є ще. Вже понакручували усього, але кетчупу багато не буває. У нас його дуже всі люблять.
І томат можна зробити.
Ну і томату, да, і томату.
А що буде на той рік?
І томату багато не буває. Хто знає, чи в той рік вродить, на той рік вродить, чи не вродить. Кіт завжди з нами. Кругом, не можна від нього втікти.
Зерня за нами.
Стоїмо, миєм зернята, воно вилазить нещастя й на голову, і на плечі, щоб булькнути в воду.
Виходить помідорами.
Так, роздивилися, що в нас ще й гарбузик є. А коли він достигне? Кашовий. То в'язалися і відпадали, гнили. Це, да, якогось знайшли, що вже почав доспівати і зогнив. А водення ще яке зелене.
А воно ще цвіте і в'яжеться. Ну, в общем, тікай, бо наступлю, кіт. Так, десь ти ще ага, ось. Ось ось. Який великий є ще один. Така плантація і два гарбузи. Три відрі вже навибирали. Такі гарні. Фух, на силу доперли. Йдемо далі, бо ще не всі. Так, і ще три відрі. Тут вже і чері, і баночки, і розові. Йдемо далі, ще не кінець. От чого ви йдете за нами? Куди? Куди ви всі біжите? Рижий всіх веде.
Я за сумкою нічого не бачу.
Ось ще скільки зеленого, скільки ще цвіте.
Так, ще довибирали два відра помідорів, відеречко перцю. Це для желудка, Наташа каже. А це для душі.
Ну, бо ж гарно.
Так, ми вже трохи наробилися. Зараз з Наташою поїмо диньки. Вона піде поратись, а я піду ще пиріжки жарити. Із гречкою і з паштетом. Дуже смачні, пробуйте, коли ще їх помачати в кетчуп. Ну, коти, як завжди, рядом, да? А ну покажіться, ця баришня поїде на Київ. Ну, ще маленька, ще підросте трошки. Всім на добраніч і тихої всім ночі.